З масиву дуба. Спальне місце 1,80 м на 2. Дивіться, якість, дивіться. Спальне місце 1,80 м на 2. Матрас тут йде потужний, висотою 28 см. Це серйозний матрас, йдемо далі. Це ліжко йде теж з дуба, дивіться, яка спинка. Ціна того ліжка 29. Полетіли далі. Це ліжко йде теж з дуба, ціна 45 тисяч гривень, 1,80 м на 2. 45, кому треба, є в наявності 45. Матрац я окремо вам підберу без проблем. Полетіли далі. А цей шедевр, дивіться. Як пахне з дуба все. Ціна 49, довжина 1,90 м, тільки такий в мене є, і все, доставка в любе місто України. Це я вам не буду показувати, ціна 37. А це дивіться, а що? Таке ліжко тільки в мене є, більше ні в кого. Спальне місце 1,80 м на 2, ціна тої красоти 49 тисяч гривень. А це ліжко 32. Кому треба, до мене підписалися, номер телефону є в профілі.